У Туреччині вибухова ситуація напередодні дострокових парламентських виборів. Уряд Ердогана звинуватив опозицію у спробі перевороту і вчора призначив своїх керівників у чотири медіахолдинги, яким належать опозиційні телеканали. Сьогодні сотні демонстрантів оточили будівлю одного з телеканалів. Відбулася сутичка з поліцією. Туреччина опинилася між вогнями практично з усіх сторін. На півдні війна у Сирії, звідки тече хвиля біженців та проникають терористи. На заході складні відносини з Європою, яка то зачиняє, то відчиняє двері для Туреччини у Євросоюз. З третього боку охолоджуються відносини між Анкарою та Москвою. Але ключовими для майбутнього країни експерти називають вибори першого листопада. Подробиці в матеріалі Ярини Матвійчук.
Це вже другі вибори у Туреччині за останні п'ять місяців. Провладна партія втратила більшість у парламенті на виборах у червні, не змогла створити коаліцію з опозицією, тож змушена була оголосити дострокові вибори. Оглядачі вважають, що до парламенту найімовірніше пройдуть провладна Партія справедливості і розвитку, Республіканська народна партія, праві радикали з національного руху і, як показали результати минулих виборів, Курдська народно-демократична партія, яка має шанс подолати десятипроцентний бар'єр. Головна інтрига полягає в тому, чи здобуде провладна партія абсолютну більшість, щоб сформувати коаліцію. І робити їй це доведеться в непростих умовах. Туреччина після терактів десятого жовтня розділена як ніколи. Влада вважає причетними до трагедії, в якій загинуло дев'яносто сім людей, угруповання ІДІЛ. Опоненти покладають провину за теракти на владу.
İntihar bombacıları
Смертники можуть прийти в Анкару і перетнути сирійський кордон без жодних проблем. Якщо вони можуть так легко атакувати нашу столицю з такою жорстокістю, це означає, що уряд, якщо не причетний, то принаймні є співучасником у цьому.
Президент Ердоган в очах виборців намагається виглядати сильним політиком на міжнародній арені. Він ставить вимоги до європейців та погрожує Росії, демонструючи жорстку реакцію на порушення турецького повітряного простору російськими літаками.
Наші відносини з Росією, ми знаємо, які вони. Але якщо Росія хоче втратити товариша в особі Туреччини, з якою вони співпрацюють у багатьох напрямках, вони втратять багато.
Президент Ердоган публічно заявляє, що Москва може втратити одного з найбільших імпортерів російського газу. У вівторок стало відомо, що найбільша турецька газова компанія «Боташ» подала на Росію до міжнародного арбітражу з вимогою переглянути ціни за блакитне паливо. Ердоган називає вступ країни до Євросоюзу стратегічним вибором. За словами експертів, європейське питання стало предметом торгів турецької влади з Євросоюзом.
You are talking about trading Syrian Refugees
Мова йде про торги. Сирійські біженці в обмін на безвізовий туризм у Європу. І тут насправді, я думаю, піднімаються питання моралі для багатьох людей.
raising some moral issues for many people, I believe.
Європейський Союз запропонував Туреччині понад мільярд доларів допомоги для укріплення кордонів, через які біженці з Сирії втікають до Є С. Ердоган готовий до співробітництва за умови безвізового режиму для турецьких громадян.
Aus all diesen
Є вагомі причини для того, щоб Євросоюз і Туреччина погодились працювати тісніше, аби зробити процес набуття членства в Є С більш динамічним, долучитись до вирішення спільних проблем, візової свободи, питання повернення нелегальних мігрантів. Переговори дуже обнадійливі та будуть продовжуватись.
Оглядачі звертають увагу, що Ангела Меркель останні десять років була противником ідеї вступу Туреччини до Євросоюзу. Пом'якшення її поглядів зараз може зіграти на руку президенту на виборах. Хоча насправді експерти скептичні щодо європейських амбіцій Ердогана. Квиток до Європи на базарі не продається, кажуть вони.
From the absolute beginning, that the, the, the bilateral relationship has been governed by mistrust and by uneasiness.
Із самого початку ці двосторонні відносини були засновані на напрузі й недовірі. Занепад Туреччини в питаннях демократії та свободи слова підгодовували європейські сумніви на шляху намагань Туреччини вступити до Євросоюзу.
Uh, Europe does, uh, many European leaders do not want Turkey to join the uh, club, whereas in Turkey itself, the desire to join Europe was for was mainly for uh, economic reasons rather than to, to improve the quality of the
Багато європейських лідерів не хочуть, щоб Туреччина вступала до клубу, тоді як бажання і самої Туреччини приєднатись до Європи обумовлене більш економічними причинами, аніж якістю демократії та прав людини в країні.
Партія справедливості та розвитку вже тринадцять років перебуває при владі у Туреччині. Якщо першого листопада їм вдасться отримати абсолютну більшість, оглядачі вважають, що президент Ердоган швидше всього візьметься за зміну політичного устрою країни, перетворивши її з парламентсько-президентської на президентську. А відтак це дасть право Реджепу Ердогану змінити конституцію і отримати необмежені повноваження. Ірина Матвійчук, Голос Америки.